Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радісну мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Для нас вона в світі єдина, одна в просторі, в солодкому чарі, і вона у зірках, і в вербах вона, і в кожному серця ударі.
Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.